Огляд чудового будинку за сто п'ятдесят тисяч гривень, розташованого в селі Новий Яричів в тридцяти кілометрах від Львова. Загальна площа будинку становить дев'яносто квадратних метрів. При цьому житлова площа складає п'ятдесят квадратних метрів. У будинку три кімнати різного розміру – дев'ятнадцять квадратних метрів, шістнадцять і п'ятнадцять. Кухня площею дванадцять квадратних метрів. Санвузол площею десять квадратних метрів. Коридор площею дев'ять квадратних метрів, а також передпокій та господарський блок площею три квадратних метра. Висота стелі будинку три метри. Опалення здійснюється за допомогою двохконтурного газового котла Bosch. Є можливість підключення електрокотла. Також є газова плита та батареї для опалення. Всі вікна у будинку металопластикові та мають ролети для забезпечення додаткової ізоляції та безпеки. В будинку є відкидні сходи, які дозволяють отримати доступ до мансардного поверху. Стеля на мансардному поверсі дерев'яна та утеплена мінеральною ватою. Підлога в кімнатах викладена ламінатом і плиткою. В будинку встановлено систему безперебійного живлення з акумулятором, на яку підключено котел і сигналізація. Ця система забезпечує автономну роботу на протязі двадцяти чотирьох годин з ємністю двісті ампер. Щодо водопостачання, в будинку є насосна свердловина та колодязь з можливістю перемикання подачі води. Каналізація виконана автономно з можливістю переливу, а також існує дренажний насос для відведення стоків через труби під дорогою при їх наповненні. На подвір'ї знаходиться баня з душовою та парною кімнатою, де встановлена фінська кам'янка. Ділянка площею тринадцять соток. Є сад з плодовими деревами. Також поруч розташоване озеро та ліс. Зручна інфраструктура, асфальтований під'їзд, наявність магазинів та зупинки громадського транспорту. Регулярна маршрутка до Львова курсує кожні тридцять хвилин. Цей будинок-котедж має усі зручності для комфортного проживання та відпочинку, розташований в мальовничому місці поблизу Львова. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео.